Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – вкладені цикли та розгалудження. Давайте згадаємо, що таке вкладені цикли, що таке вкладені розгалудження та які команди можна використати для створення проєктів з розгалудженням та циклами в Scratch 2 або Scratch 3, в залежності від того, в якій програмі ви працюєте. Відповіді пишіть в коментарях. Отже, розгалудження та вкладене в цикл. Розглянемо задачу 1. Є в нас діжка, у якій може бути 5 діжок, у якій може бути налита вода. Нам потрібно вилити воду з усіх таких діжок. Для розв'язування цієї задачі потрібно 5 разів узяти чергову діжку і перевірити, чи є в ній вода. І якщо вода є, то ми воду виливаємо. Якщо води немає, ми переходимо до наступної діжки. У задачі 1 у цикл з лічильником вкладено неповне розгалудження. У циклі можуть міститися також вкладені повні розгалудження. Так, до прикладу, на блок-схемі даної задачі ми бачимо, що повторюється 5 разів узяти чергову діжку, і розгалудження неповне. Якщо у діжці є вода, то виливаємо воду. Якщо у діжці немає води, ми переходимо до наступної діжки. На попередньому уроці ви розглядали алгоритми встановлення будильника. Але встановлювати будильник потрібно не один раз, а кожного дня. Тому вище розглянутий фрагмент алгоритму потрібно виконати 7 разів, до прикладу. Розгалудження у такому вигляді можуть входити не тільки до циклу з лічильником, а й до циклу з передумовою, де ми з вами бачимо на зображенні блок-схему до даної задачі, де бачимо, що повторюється 7 разів наступні дії, а саме розгалудження повне, два повних вкладених розгалудження до циклу з лічильником. На попередньому уроці ви також розглядали алгоритм задачі гри, коли комп'ютер загадував число. Пам'ятаєте? А учень намагався його відгадати. Але в тому алгоритмі, якщо учень з першої спроби не відгадав число, гра закінчувалася. Ми ж з вами модифікували і створили тоді гру, коли вгадували до тих пір, доки не вгадає. Якщо ж учень матиме багато спроб, поки він не відгадає число, то алгоритм утворював наступний вигляд, як показано на блок-схемі. Тобто нас постійно направляло, якщо ми число не вгадували, на початок виконання, щоб ми записали нове число і могли таким чином відгадати. Розгалудження в циклі можуть використовуватися і в Scratch. Так, у цьому проєкті, показаному на екрані, виконавець кілька разів виконує команду переміщення 10 кроків і виконує, доки він не доторкається до певної межі. Якщо під час руху він доторкається жовтого кольору, він грає звук няу. А якщо він під час руху доторкається синього кольору, то грає певну ноту. Блок-схема алгоритму наведеного проекту має наступний вигляд. Отже, ми бачимо з вами блок-схему. Бачимо, що якщо доторкається до межі, ні, то завершується. Якщо не доторкається до межі, то так, не доторкається, виконується дія переміститись на 10 кроків. Доторкається до жовтого кольору. До прикладу, якщо доторкається, тоді грати звуку няв, якщо ні, то завершити. Тобто ми бачимо з вами, що вкладено в цикл з неповним розгалудженням, вкладено цикл з повним розгалудженням, а в цикл з повним розгалудженням додано ще один цикл. Тобто в нас два вкладених цикли. Вкладений цикл у розгалудження. Розглянемо ще раз до прикладу на задачі 1. Є діжка місткістю 50 літрів і невідомо, чи є в ній вода. Є відро місткістю 10 літрів, і нам потрібно наповнити діжку. Оскільки діжка може бути не порожньою, а можливо навіть і відразу повною, то спочатку перевіримо, чи є в ній вода. Якщо є, то наповнюватимемо її. Якщо води немає, то будемо наповнювати її водою, доки вона не буде повною. Якщо спочатку води в діжці немає, то 5 разів наливаємо в неї воду. От бачимо, не повна, не наповнити відро водою, вилити в діжку з водою. Перевіряємо, є вода в діжці є? Так. Діжка повна? Повна. Значить, ні. Виконуємо.
Цикли з розгалуженням можна використовувати і в Scratch. Так, приклад проекту, у якому виконавець відходить від правої межі сцени, якщо він до неї доторкається, або малює квадрат, якщо він до межі не доторкається. Ви бачите зараз на екрані. Ми бачимо блоки, де вказано очистити, опустити, потім доторкається до межі. Якщо доторкається до межі, то він олівець має піднятися, і наш з вами персонаж переміщується в відповідне напрямку. Якщо ж не доторкається до межі, то малює відповідно квадрат. Блок-схема алгоритму наведеного проекту матиме наступний вигляд. Ми бачимо з вами, що умова, що якщо доторкається до межі так, то підняти олівець і переміститись в відповідні координати. Якщо ж не доторкається ні, то тоді малюємо квадрат стороною 100 кроків. Цикли та розгалудження в Scratch ми можемо розглянути на ще одному проекті, виконаному в Scratch, з використанням циклів і розгалуджень. У ньому, якщо натиснуто клавішу «Пропуск», виконавець у циклі, поки його не доторкається вказівник миші, грає певну ноту із збільшенням темпу на 20. Під час кожного виконання тіла циклу. Клавішу «Пропуск» натиснуто, то це означає, що переміститись на 10 кроків. І бачимо блок-схему даного виконання проекту. На завершення сьогоднішнього уроку пропоную вам питання для самоперевірки. Який цикл називають вкладеним у розгалудження? Яке розгалудження називають вкладеним у цикл? Та як виконуватимуться фрагменти алгоритму, наведені на малюнку? Та як виконуватиметься фрагмент алгоритму, наведений на малюнку на праворуч? Відповіді пишіть в коментарях. Також ще два питання стосовно як виконуватимуться алгоритми, показані на малюнках, також можете спробувати відповісти в коментарях. І останнє питання: як виконується наведений фрагмент алгоритму в середовищі Scratch? Бачите, тут показано 4 цикли із розгалудженнями, із вкладеними розгалудженнями, повними та неповними. Також вашій увазі пропоную відгадати ребус. Відповідь на ребус пишіть в коментарях. А зараз ми з вами перевіримо. Звичайно, це слово розгалудження. І ще один ребус, який вам потрібно відгадати. Спробуйте відповідь на цей ребус теж написати в коментарях. Правильно, це, звичайно, слово передумова. А зараз пропоную попрацювати з комп'ютером. А саме в підручнику на сторінці 115 ми з вами знайдемо завдання, яке спробуємо виконати разом зі мною. За посиланням в описі під відео переходимо в онлайн-середовище Scratch та виконуємо. Отже, в підручнику на сторінці 115 ми знайдемо з вами ось таку інструкційну картку, дотримуючись якої ми зможемо створити два цікавих проекти. Пропоную зараз цим зайнятися. Для цього за посиланням в описі під відео відкриваємо онлайн-середовище Scratch. Відкрили онлайн-середовище Scratch і починаємо працювати. Перше завдання в нас з вами звучить таким чином, що потрібно переглянути малюнок на сторінці 113, малюнок 3.39 і зробити для нашого котика дані блоки скласти. Давайте спробуємо. Розпочнімо з коли натиснуто прапорець, додамо розширення олівець, потім обираємо очистити все, опустити олівець, переходимо в керування, обираємо якщо то інакше, повне розгалуження. В умову ми додаємо датчик, доторкається вказівника. Замість вказівника обираємо межа. Потім обираємо олівець, підняти олівець. Потім повернути в напрямку рух, повернути в напрямку 90. Замість 90 ми встановимо мінус 90, отаким чином. Перемістити на 300 кроків і встановимо повернути в напрямку Повернути в напрямку 90. Готово. Тепер ми робимо вкладений цикл керування. Повторити. Замість 10 пишемо 4, будуємо квадрат. Рух перемістити на 100 кроків і повернути за годинниковою стрілкою на 90 градусів. Готово. Запускаємо. Бачимо, котик будує. Підведемо котика до межі, так, щоб він торкався. Запустимо і бачимо, що якщо котик доторкається, він переміщується на 300 кроків від межі, а потім знову будує. Якщо ж він доторкатиметься в нас ліворуч, бачимо, що ліворуч, якщо доторкається, то котик наш не переміщується. Добре, проект ми з вами зробили, дотримувалися всіх правил, яких нас спросили. Висновок робимо такий, що якщо наш з вами котик доторкається до верхньої або нижньої межі екрану, чи лівого краю межі екрану, то котик малювати квадрат не буде, він лише буде переміщуватися на 300 кроків назад. Якщо ж наш з вами котик буде доторкатися до правого краю екрану, то при першому натисненні на виконання він переміститься на 300 кроків назад на середину екрану, а при наступному побудує наш з вами квадрат. Дуже добре. Тепер погляньмо в підручник на другу частину нашого завдання. Даний проект нам потрібно зберегти під назвою вправа 3.4.1. Отже, натискаємо Файл, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку, в яку вивантажили, правою клавішою мишки на проекті, перейменувати, підписуємо вправа 3.4.1 і своє прізвище. Enter. Дві вправи, які ми виконаємо, ми маємо показати вчителю для отримання оцінки. Тепер дивимося на другу вправу, яку ж нам потрібно виконати. Для цього потрібно скласти скрипти для нашого котика на малюнку на сторінці 114. Ось оці. Давайте здійснимо це. Для цього, перепрошую, повертаюсь я до Для цього трішки схитруємо. Дані блоки ми викинемо, а додамо керувати. Шукаємо з вами тепер завжди. Тобто наша дія буде повторюватись завжди. Якщо з умовою, то тобто неповне розгалуження. Умова в нас буде наступна. Датчик. Клавішу пропуск натиснуто? Запитання. Якщо так, то обираємо звук, встановити темп, встановити ефект, висота 60. Потім, якщо ж інше щось керувати, то встановимо ще один цикл внутрішній, повторювати поки, повторити до. Обираємо датчики, доторкається, торкається вказівника. Потім обираємо звук, задати інструмент, відтворити звук няв. Замість няв пропоную інший якийсь звук обрати. Натискаємо звук, обираємо забрати звуки і обираємо будь-яку. Я оберу якийсь фрагмент і хай буде кав. Обираємо. Замість няв кавер. Потім ще нас просять додати програти ноту, змінити ефект, висота на 10 і змінити темп. Встановимо гучність, до прикладу, на 50. Давайте спробуємо відтворити. Бачимо, що нічого не відбувається. Зупиняємо наш проект, затискаємо клавішу пропуск і натискаємо.
Бачимо, що при натиснутому нашому з вами прапорці пропускові буде відтворюватися у нас ефект. Давайте повторимо. Затискаємо пропуск, натискаємо прапорець і наводимо наш з вами вказівник. Щоб зрозуміліше було, як працює проект, пропоную встановити ефект, додати ще один звук. Давайте трішки пограємось. Замість відтворити звук кав. Отак от, не до кінця. І встановимо няв. Бачимо, нічого не відбувається. Вказівник мишки навели, теж нічого не відбувається. Але зупиняємо проект, затискаємо пропуск, натискаємо. Бачимо, що няв відбувається звуковий ефект. При наведенні на котика вказівника мишки відтворюється звук. Тобто проект працює успішно. Зупиняємо його, натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку, перейменовуємо даний проект як вправа 3.4.2 і своє прізвище. Вивантажені два проекти покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. Закриваємо середовище Scratch. Завершення вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 3.4, сторінка 109-114 з підручника з інформатики для 6 класу. Також самостійно з цього ж підручника можете спробувати виконати завдання на сторінках 117-118. Про успіхи виконання пишіть в коментарях. Я ж з вами на цьому прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики та до нових зустрічей! Окремо хочу подякувати Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці даного відеоуроку. Не забудьте підтримати наш канал вподобайкою, підпискою та коментарем.